Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, місто Харків. Сьогодні я хочу показати вам свої дерева на штамбі плакучої форми. Перше, це в мене шовковиця на штамбі плакучої форми. Який сорт, я не знаю. Коли я її купувала, для мене було два сорти: чорна та біла. Тому я не знаю, який в неї сорт. Зростає вона в мене вже давно, я не пам'ятаю, скільки років. Перші десь років два вона в мене зростала сама по собі, я її не формувала і подивилася, що в неї за сезон дуже довгі виростають пагони, вкладаються на газон і псують мені газон. Тому я вирішила трохи підняти їй верхівку і формувати її більш так, як зонтик. Вона була така мала, тонка, дві всього гілочки. І ось вона дуже гарно наростила. Гілки вже такі товсті. Плодів поки що я не бачила. Трошки щось було в минулому 24-му році. Це тому, що я її дуже коротко обрізаю, намагаюсь сформувати крону. В цьому році я залишила десь половину гілок, і у лютому місяці я буду ще її обрізати. Деякі я обріжу для того, щоб далі формувати її крону, а деякі я залишу для того, щоб побачити, які в неї плоди, яка вона на смак. Я її нічим не обробляю, не підживлюю, не поливаю, тому що я підживлюю газон, рядом зростаючі рослинки, тому я вважаю, що їй всього вистачає. До того ж, за сезон вона дуже гарно нарощує зелену масу, що навіть влітку я її підстригаю. Взимку вона дуже гарно з цими пагонами виглядає. Камера чомусь не передає кольори і всю красу. Дуже гарно, коли сніг випав. Вона така нібито як монстрик виглядає.
Дуже така гарна. Як декоративна рослина, вона дуже чудова. Але і листя в неї дуже таке велике. Ну, восени бруду дає багато. А взагалі рослина така непримхлива. Мені вона подобається. Якщо будуть плоди не дуже смачні, все одно залишу її як декоративну рослину. А друга це в мене іва козяча пендула. Вона теж в мене зростає давно. Я не пам'ятаю скільки років, може 8 вже вона в мене зростає. Ось навіть на щепленні почала кора лущитись, рипатись. Не знаю чому. Кожен рік я її дуже пристригаю, видаляю зайві гілки, тому що вона влітку нарощує стільки багато гілок, що майже вона не витримує себе. І коли дуже сильні вітри, є така можливість, що вони її зламають. Тому я дуже її пристригаю. Пагони я не залишаю з котиками, з пухнастиками, тому що якщо пригріває сонечко взимку, вони починають лопатись, і потім мороз, і вони такі стають чорні, неприглядні. Тому я її обрізаю, і цієї краси у вигляді котиків я не бачу. Тому ось так я її теж коротко обрізаю. В лютому місяці я її ще трохи обріжу, тому що дивлюсь, що дуже широка крона, треба зменшити. До середини літа я її гілки не обрізаю, вони такі довгі зростають, а потім в мене вже піднімаються троянди і заважають ці гілки трояндам. Тому я з середини літа їй роблю обрізку у вигляді такої короткої парасольки. Вона теж нічим не хворіє, я її не підживлюю. Вологи їй достатньо, тому що поряд рослини також, які я поливаю поки що, їй усього вистачає.
Теж непримхлива рослина. А третя це в мене береза. Вона теж в мене дуже давно. Назви я не знаю. Взагалі, коли я купувала рослини, для мене було це трохи незрозумілим, що деякі рослини не тільки мають назву пендула, а ще й сортність. Тому я не записувала, не дізнавалась. Береза в мене була пересаджена з іншого міста на це восени 23-го року. І в 24-му році вона десь до середини літа стояла. Я думала, що вона вже загинула, але потім потроху почала пускати гілочки. Дуже вона перехворіла тяжко. Тому деякі рослини вже дорослі, ну, не варто пересаджувати. Але все ж таки вона жива, дала хоч декілька гілочок. Я її майже не формувала, залишила так. Нехай вона ще 25-й рік нарощує свою масу, а вже потім я почну її знов формувати. А присадила я її тому, що вона зростала там, де в її ніжках зростали рослини, і ну, вони заважали. Гілки дуже довгі, гарні, мені було шкода їх постійно зрізати, тому прийняла рішення її пересадити. Ну, я вважаю, що все буде добре, вона вже в цьому році буде добре зростати, все з нею гаразд. Тому що, ну, дуже гарна, ніжна. Ці рослини всі три я не підживлюю, не проливаю. Окрім берези, в цьому році я проливала для кореня, а так нічим не підживлюю нічого. І ось рослини в мене зростають таким чином в цьому кутку, ось таким трикутником. Шовковиця, іва і береза.
Влітку, звісно, дуже гарно, коли вони всі три дають такі зелені фонтани. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!